Управління молоді та спорту минулого року започаткувало проект «Спортивні канікули» з метою залучення дітей та молоді до активного виду відпочинку. Проект має на меті ознайомити дітей з різними видами спорту та залучити їх до секцій у наших дитячо-юнацьких спортивних школах. Зараз відбувся майстер-клас одного з провідних клубів області ММА «Центр Львів».
Цього року нашому клубу виповнилось 10 років. За ті 10 років ми виховали багато чемпіонів. Я так само ще минулого року виступав на Кубку світу та зайняв третє місце по Міжнародній федерації ІМАФ.
Ми гуляли в парку і побачили, що тут щось відбувається, і захотіли тут спробувати. Ми дуже раді, що спробували цей вид спорту.
Коли б'єш, ручки до себе прижимаєш і зводиш їх.
Поки що враження дуже класні, мені сподобалося. Я обов'язково попрошу батьків, можливо, ми запишемося і будемо ходити на постійній основі.
Запрошуємо всіх у секцію MMA Center, де ви можете навчитися боротися, битися та захищати себе.